Всім привіт, друзі! Ви на каналі VotTakYes, мене звати Рома, і сьогодні у нас з вами буде реакція на виконавця SovMan та N-Karry. Пісня називається «ПТАХ». Безпосередньо даний виконавець, якщо не помиляюсь, саме SovMan, так, пан Андрій звернувся до мене, надіслав кошти для ЗСУ, саме зараз скріни з'являться, ви все побачите, от, і попросив, щоб я переглянув його новий кліп на його пісню, так, тобто зробив реакцію, свої думки якісь висловив і так далі. Давайте я одразу зачитаю просто, що саме він мені написав, для того, щоб нічого не упустити. Так, хочу запропонувати на огляд свій новий кліп SovMan та N-Karry «ПТАХ». Будь ласка, подивіться, прошу як військовий та прошу за хлопця героя кліп. Дякую. Отже, ще й виконавець цей військовий. Тобто, в даному випадку я в будь-якому <laughs> випадку перегляну, якби до мене звернулися. От, але враховуючи ще й донат, який йде на ЗСУ, супер. Давайте дивитись, давайте слухати. Буду максимально об'єктивним зі своєї сторони, так, наскільки це можливо. Тому що, незважаючи там, людина донатить, це там звертається виконавець і ще щось, я завжди намагаюся висловлювати саме свою думку і говорити те, що я дійсно відчуваю та думаю. Поїхали, друзі. Так, Володимир Малуха, волонтер, який займається зборами коштів для військових. Його мета – придбати байрактар. Сценічний псевдонім Войнич, напевно, так, правильно, не знаю. Прочитайте, якщо я не правий. Ну, можливо, невеличке, да, скажімо так, побажання, що в даному моменті більш якийсь чіткіший шрифт варто було зробити, як на мене. От, тому що я не зовсім розумію цей шрифт. Можливо, це безпосередньо почерк або виконавця, або, ну, напевно, виконавця. Так, от, тому в цьому тоді є логіка. От. Я б, можливо, зробив би інакше, да? Інакший шрифт, щоб більш зрозуміліше це було. Окей, давайте до самої пісні. Але сама ідея чіпляє.
Місто Полтава. Це,
птах бачить замість
ну, особливо приємно, що тут, наскільки я розумію, безпосередньо цей герой — це хлопець з Полтави чи з Полтавської області. От, приємно, що це людина. І цікаво так переглядати зараз цей кліп ще більш цікаво через те, що я сам з Полтавської області. І це таке дуже приємно. Давайте дивитись. Навіть трішки настрій піднявся. Щось більш цікаве стає.
неба стелю, молитва, порожні обіцянки. І вірю, море заповнить цю пустелю, навіть якщо переливаєш ти його зі склянки. Піймала доля у тенета, а у матері вкрала потай від мене сльози. Кайданки підневільного корсета уява замінить на вітрильні троси.
Не вдягнуті, а ніби стерті до дірок, крила, що пошиті з дарованих ниток. Мій візок, в'язниця усього життя, птах крила розкриває, а злітаю ніби я.
Равлик має повзти до висот, равлик домівка, равлик скринька порожня. Небо це ти листоноша, і омріяне цілення лиш риса художня. Мій скелет розрісся назовні, під ногами сипучі яри. Душу вітер заповнить, клітку вже не згадають птахи. У вісні я бачив ту скелю, її велич, мій страх. Жар-птицю там у вежу полонила безпорадність в тілах. Хто звільнить її, звільниться сам, мов зі скафандру метелик. Каміння кидав небеса, невже недосяжна мета? А вони склали з них гори, над якими видно крила птаха.
Не вдягнуті, а ніби стерті до дірок, крила, що пошиті з дарованих ниток. Мій візок, в'язниця усього життя, птах крила розкриває, а злітаю ніби я.
Люди живуть з вікнами на море, але я вкотре перший помічаю його. Бо гусениці, раби розчарувань, покірно не вбачають метеликів за склом. Залиш його на самоті чи відпусти, а небо все ближче, і мрія відкриває цей скафандр, поклавши крила всередину ключниці. В один прекрасний день, а може він прийшов сьогодні, захід сонця, я твій найліпший пацієнт, бо наш сеанс – сеанс польотів. Ціни на годинники такі вже різні, але час однаковий для всіх, як порожнеча. Тому в цій одиночній камері моя свобода – це мріяти так солодко про втечу.
Не вдягнуті, а ніби стерті до дірок, крила, що пошиті з дарованих ниток. Мій візок, в'язниця усього життя, птах крила розкриває, а злітаю ніби я.
Де болить, там, де не видно, як крила єднає блакить, жар птиця не тільки промінь вогняної яви, і мільйон сірників, поклавши у груди, враз запалали.
Вау. Що ж, друзі, насправді мені є що сказати. По-перше, обов'язково перейдіть на цей кліп, посилання буде в описі до цього відео, обов'язково перейдіть, прокоментуйте, напишіть. Так, напишіть, будь ласка, якісь слова, те, що ви думаєте, так, перегляньте, додайте переглядів цьому відео, тому що я приємно вражений. Це, розумієте, в деякому сенсі це можна назвати щось типу любительської музики, ну, якщо так можна взагалі говорити, не знаю. Тому що ну, це не продакшн, це не якісь там великі корпорації і так далі. Да? Тобто все робиться от просто звичайними людьми, які кожного дня ходять поруч з вами. До чого я? До того, що я приємно здивований якістю. В деяких моментах кліп мені взагалі ніяк не видавав, що він любительський, тому що знято доволі цікаво, з цікавими ракурсами, кадрами і так далі. З приводу кліпу, звісно, маючи, можливо, якісь більші бюджети, можна було зробити щось більш масштабне чи типу того, так, але якщо говорити от про, виходячи з того, що я впевнений, що там не було якихось великих, да, бюджетів, тобто це люди робили от самі, можливо, там якийсь людина-оператор знайшлася, там, звукорежисер, напевно, якийсь і так далі. Тобто це все робилося, як би то правильно назвати, На такій патріотичній, добровольній основі, от якось так би я це називав. От, просто тому, що цікаво щось зробити. Тому до кліпа в мене в даному випадку взагалі нема жодних запитань. Все класно, все круто. Звісно, можна було там щось таке неймовірне зробити, але ну, виходячи з того, що там впевнений, що люди мали, вони з того зробили дійсно круто. А з приводу пісні, мені сподобався приспів, виконували досить непогано, не сказати якось супер-супер, але непогано, і це приємно слухати, це дійсно, дійсно приємно. От, мені дуже сподобались слова самої пісні. Да? Я б назвав би це, напевно, не піснею більше, а віршем, вірш з приспівом. От чомусь в мене така думка виникла. От, і це кожне слово, яке там пробивається, яке там стукає тобі до серця, і ти слухаєш, і тобі дійсно, дійсно цікаво продовження і розвиток, так, цього вірша. Ну і, звісно, сама історія. Історія людини, яка, незважаючи там, да, на свої якісь складнощі, свої труднощі, і що їй, можливо, щось не даровано зверху, вона намагається робити все задля перемоги України, задля перемоги своєї батьківщини, задля людей. Я висловився в цілому, і мені нема що додати. Пишіть ви коментарі, буду чекати вашої думки. Дякую за перегляд, підтримуйте відео лайком, підписуйтесь на канал. Ну і до нових відео, до нових зустрічей. Бувайте, друзі. Слава Україні!